Голову мою увеличить, типа як шар так улетіла на монтажі. А що ти нажимаєш? Тріск. Йо, все здорово, це новий відос.
Ти мене хочеш?
Ні. Що воно виключилось, петличка, клоун? А що ти нажимаєш? Диш ти нажав.
А так ми і знімаємо.
А я хочу попросити на монтажі уберіть цю тінь, будь ласка.
Їбало.
А можете мене, типу, як, диви, отак, голову мою увеличить, типу, як шар так улетіла на монтажі. Цікаво.
Йоу, всім привіт! І сьогодні ми куштуємо китайську їжу.
Привіт.
Щас, ще раз, ще раз, ще раз.
Підожди, китайці їдять гамно? Я?
Йоу, всім привіт, з вами Алексов і Ярохи, і ми сьогодні їмо Йоу, всім здорово, і сьогодні ми їмо китайську їжу. Не забувайте підписуватись на...
Давай.
Йоу!
Стой, ти йоу, репер. Давай десь в центрі відосу скажеш, не забувайте підписуватись.
Та їбало, блядь!
Дякую за перегляди.
Всім привіт! Сьогодні ми куштуємо китайську їжу разом з Ярохами, Алексовим.
Підожди! Ти клоун, стой!
Не підписуватись на канал, того що дуже багато людей не підписуються, а це дуже важливо. Ставить лайк.
Чув, говори, кстати. Тип починає відос, коли я отак роблю, отак. Ти тормоз? За здрав'я.
Блядь, за те я тільки за упокой. Коротше, сьогодні ми їмо китайську їжу, ми заказали десь, не будемо казати, де китайську їжу. У нас свинячі вуха, мадагаскарські таргани, лічинки зоофобос, смажені цвіркуни. Ну а що буде далі, побачите.
Це те, що ми намацали, це залишили їсти тепер.
Да. Стоп, хто ще не поставив лайк, поставте лайк, ми чекаємо.
Це якась дурниця, не може такого бути, я не вірю в це. Завоз!
Да. Блядь, який ти долбойоб, ти все розлив, просто ідіот, єбаний, фу, це старіші яйця, вони ж вонять будуть.
Це яйце було!
Фу.
А що воно виникло?
Давай почнемо з тарганів мадагаскарських. У нас є три таргана і три приправи.
Це різні види калу, дивіться, твердий і рідкий.
Фу, як він воняє. Зачем ти палички взяв? Зачем ви палички взяли руками брати?
Наша паличка. О!
Смачно.
Да!
Долбойоб, їж!
Ти голову з'їв зразу? Давай, фу, там жопі гамно, там голова кишки, що робить? А, він мене...
Тиш, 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 тиш.
Реально, добре.
Ти не забивай, спочатку переживай надо.
Підожди.
Давай, закидуй. Це вкусно, диви, як йому нравиться. <laughs> Закидуй. Ну попробуй, диви, я попробував. Не нюхай, просто попробуй.
Кощемочки жарені.
Що-що?
Як шемочки жарені.
Нормально, да?
З кишками.
Якщо що, у нас сьогодні виключили світло, того у нас, ну так, трошки непрофесійно по світлу, але я сподіваюся, вам сподобається. Давай, раз, два, три. Закидуй давай. Ні, давай, не закидуй. Давай, цокнемося. Cheers.
Cheers. Тріск.
Блять, ти долбойоб.
Що?
Просто пиздец. Ладно, потом уберем, снимаем дальше. Кажу, що ти настільки стресанув від таракана, що розбив стакан. Давай доїдаємо тепер.
Ні, це було випадково. Дай. Ти що?
Да ну еблан, блядь. Фу, там целый соус в уші, придурок.
Все, а це що?
Соус до мадагаскарського таракана.
Те, що ми з'їли тільки що в суху?
Да. Ого, він ядовитий. А давай попробуємо. Ого, мені аж нос пробило.
Ого! Дивіться, цвірка в Алексова з вухою витяг.
Це смачна штука. Коротше, далі полетим, поки що трошечки передишка така невелика. Будемо їсти вуха. Це у нас салат зі свинячими вухами, морквою та болгарським перцем у гострому соусі. Блядь, ну все на мене.
Пиши, я навіть жодного вуха не взяв.
Що ти мовчиш, так скажи пару слов. На. Ви єблани, надо казати щось, а не мовчать.
Та як його взяти? Як його взяти? Та блін, іди нафіг, я хотів цілий відос мовчати.
Коротше, це свиняче вухо, це дуже смачно. Це така чиста розбівочка, далі жорстко буде. Це ми зараз нормально їди поїмо трошки. Але воно дуже пече, в мене губи навітрились і воно їбать як пече.
Давайте ускорити як мимо.
Ускоряють відео, не тебе, ідіот. Та не ляпай, ну.
У нас води нема вдома, якщо що. Щолк, я помитий. Сиди далі, поняв.
Спробували ми салат зі свинячими вухами, оце заїбісь. Це прям дуже класна тема.
Ставимо лайка.
Мені сподобалось. Так, далі у нас іде смажені цвіркуни.
Хто? Хто? Сирни?
Смажені цвіркуни у нас ідуть далі.
Ого, їх там.
Подаються з гострим соусом. Їх треба з гострим соусом їбашити. Можна так, ось у нас. Цвіркуни, бемс. Да, давай попробуємо. Давай пробуємо.
Пиздець, цвіркуни, це що, ці що ку-ку-ку?
Кузнечик.
Ні, це не кузнечик, цвіркуни, це разне.
Це кузнечик. Ні.
Да.
Цвіркуни, це кузнечик.
Борем.
Ну ладно, пізду тоді. А воно як під пиво, скажи. Цвіркуни как будто смачні.
Нормально.
Ні, цвіркуни смачні.
Даєш дати?
Давай. Будеш літати?
Ні. Ні, ні. Давай.
Ладно, похуй. Так, далі наступний лот у нас
Цвіркуни це не так. Лох! <coughs> Ти на аукціоні нафіг.
соєвий бамбук. Соєвий бамбук фуджу з деревними грибами.
Оу! Ви тільки погляньте.
А ви хавали колись бамбук?
Це бамбук у себе.
Це бамбук. Оце білий бамбук, а оце деревні гриби.
Оце гриби, да?
Давай деревні гриби спочатку попробуємо.
Ого, їх там скільки.
Деревні гриби.
Фу, наче я шмаркався, знаєте, це густі соплі у вас.
Ні.
Да, дерев'яні соплі.
Бля, ти візьми вже вилку.
Та не можна, яку?
Вилку візьми. Та візьми вилку.
Знаєте, щоб типу такі...
Нема. Та візьми вилку.
Вилок не було.
Долбоєб, роби як ти.
Помойка.
Так, бамбук тепер куштуємо.
Що наче силіконову сісю?
А ти знаєш, як це?
Ну, догадуюсь. Тупо сир. Поняла це, типа? Це бамбук?
Бамбук фуджу. Це соєвий бамбук.
Сир це що замочується, такий прям з води, ну ви купляєте, він прямо аж в воді, ви ріжете, він з нього вода капає, так само.
Типу якийсь пармезан.
Типа, да.
А це смачно? Соєвий бамбук смачно. Ні, нормально. Гриби нормальні і соєвий бамбук. Оце реально як будто під пиво, знаєш?
Оце реально годно.
195 гривень соєвий бамбук. Це порція соєвого бамбуку.
Ну, хай купляють.
Але дорого. Я б раді бамбука просто піти похавать бамбука, блядь, заходиш, кажеш, ти що сьогодні кушать будеш? Блядь, да я бамбук хочу уїбать сьогодні.
Мені
У нас є личинки зоофоба, смажені з кунжутом. Так, бамс.
Почекайте.
Cheers.
Мені на вушко сказала бабушка, що <laughs> Що ти дебіл? Що досі лайка не поставила. Чому ви чекаєте? Чого? Ви думаєте, щось цікавіше буде? Ні.
Чи хтось не підписаний до сих пор? Стойте, ми ждемо.
Чому ви голубого не зробили сиром? Ілон, почекай зі своїми спутниками. Якими спутниками?
Підожди, підожди, підожди.
По життю?
Підожди, от зараз він ще не поставив лайк і не підписався на канал.
Чув, Андрій, Серега, ми бачимо, що ви тикаєте.
Бля, Андрюх, нахуй ти дрочиш щас? По смаку, як жарена муха, блядь.
Як перед...
Як жарений таракан. Я не знаю, як вам об'яснити по смаку. Якщо ви ніколи не хавали жарених тараканів, похаваєте, бля, базарю, нормальна тема.
Це ти картошку жарив, да, муха впала.
Ні, це картошка фрі така, поняв? Це китайці картошка фрі, вони такі.
Каже, а, да.
Фрі зоофоби таке.
Поняв, бургер, а так бургер, а він отак мочили так.
А потім після бургера.
Ну.
Разъёб. Ні, це під пиво, якщо чесно, це смачно. Да.
У нього все під пиво. Це знаєте, як воду такий. Як заставити себе...
Блядь, я собі води налив, клоун, ти випив всю.
Як заставити себе пити багато води? Просто гамно купляєте і...
Іди наливай.
Я думаю, ти сказав,
Остай тобі.
Іди налий, я якщо наливав новий стакан.
іди
Що?
Що ти робиш?
Нічого.
Що ти наливаєш?
Олію.
Ти ідіот.
Замітив. Тримай, друже.
Дякую, друже. Ну і наостанок у нас... Да, блядь, що ти, сука, толкаєшся, Вася? Що? Що таке?
Руку.
І залишились в нас столітні яйця.
Тут локшина, столітні яйця отут нафіг. Капець вони воняють. О, боже мій!
Ну, соєвим соусом воняє не дуже погано.
Я не хочу. Фу, я не їстиму це.
Воняє дуже погано. Коротше, що ви розуміли, ця хуйня 300...
А що по дорозі?
Покажи, там не видно нікого.
Ця хуйня 300 гривень коштувала. Ось так от у нас виглядають столітні яйця.
Раз, два, три.
Фу! Давай ти не з'їв. О, він жує. Він жує. Що ти скажеш? Фу, не випльовуй. Ні, надо з'їсти. Фу, надо з'їсти. А ти вообще викинув, давайте їжте. 300 гривень ця хуйня стоїть.
А, да?
Да, тоді їжте.
Пішли комусь цей. Пішли комусь подаримо.
Ой, боже.
Офігенно.
Прям ріже як руки нафіг кілометр.
Так ти пожував, ти навіть не ковнув, ковни трошки.
Іди, пожуй нафіг оцей жовток.
Давай пробуй, давай, твій контент. Я щас відос удалю.
Жарки, ну.
А що? 300 гривень, дивіться, 310, дві салфетки ще там.
Бля, фу, це настільки мерзко, 300 гривень стоїть. А зачем їх?
Фу, подожди, в мене в роті досі ця хуйня.
Фу. А зачем їх їдять, я не розумію.
Я не знаю, це прикол якийсь.
Вони...
Поригай.
От що вам на смак нагадує, яке? Як...
Та фу, гімно, воно де не вкус, ну там не вкус, там просто ти як наче кидаєш в рот гімно.
Знаєш, наче яйця стояли декілька тижнів в тебе в холодильнику,
Ні, думаю, десь 100 років.
Ну їм 100 років.
вже готові, і їх ще в соєвий соус. Вони почали гнить, і їх закинули в соєвий соус. От приблизно по смаку, як будто отак от. Коротше, що взагалі можемо сказати? Сьогодні ми куштували китайську їжу, китайську кухню. Якщо хочете, щоб ми спробували ще якусь із кухонь, напишіть це в коментарях.
Або не кухню, а саме блюдо. Ну, назва страви.
Якщо хочете... Так, а якщо, вибачте, що перебив, колеги, якщо хочете, щоб ми видалили цей канал нафіг, 10 тисяч переглядів з лиця землі.
Ні, не, no, no, no.
Ні, добре, давайте 5 тисяч лайків. 5 тисяч лайків за 2 тижні, і ми видаляємо цей канал.
Ні.
Монтажера, можеш мене на ту картину тут почепити?
Да. А можеш мені нам Сані голови переставити?
Коротше, сьогодні ми куштували китайську кухню. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, тому що це дуже важливо. Ставить лайк.
Тому що 90% людей дивляться без підписки. Як? Як? Чому?
Писать коментарі і нажимати на колокольчик, і будь в курсі діл, підписуватись на Ярох.
Діл.
Бля, похуй. Коротше, щоб бути в курсі всього, підписуватись на...
Курсі діл. Ярок.
<laughs> Ти дурак, бо там люди оглохли нафіг.
Давайте, пару слов, що ви взагалі скажете, як вам про китайську кухню?
Ну, як і завжди, як і всі наші експерименти, понос поносніший, того що.
Ні, понос це після цієї кухні.
Не знаю. Воно того не стоїть. Ми вам показуємо, що лучше його не куплять на своєму прикладі. Не тратьте гроші.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і всім пока.
І каменем.
Що ти взагалі скажеш, от реально? Я вообще як тобі?
Хочу срать ще після цих перших штук, да?